Уявіть, вам щось сказали різко, неприємно, образливо, а ви посміхнулись, промовчали, погодились, а потім йшли додому і думали, чому я взагалі дозволив так зі мною грубо, брутально, по-хамськи розмовляти. І це повторюється знову і знову з різними людьми у різних ситуаціях. ПроЖиття. Шукаємо відповіді на гострі питання. Чому ми дозволяємо іншим перетинати наші межі, кордони, як прийнято говорити? Давайте чесно. Більшість людей не порушують меж навмисно. Вони порушують їх там, де ми дозволяємо їм. Психологи кажуть, найчастіше причина – страх втратити стосунки. Ми боїмося, що якщо скажемо «ні», нас не зрозуміють, образяться, підуть, подумають, що ми такі важкі, грубі. Тому легше промовчати, легше погодитись, легше стерпіти. Є ще одна річ – занижена самооцінка. Коли всередині звучить думка «мої почуття не такі важливі», ми автоматично дозволяємо іншим робити те, що нам болить, бо здається, ну я потерплю, ну нічого ж страшного не відбудеться. А ще дитячий сценарій. Якщо в дитинстві вам говорили «не сперечайся, будь чемний, не ускладнюй», ви виросли з відчуттям, що межі – це погано, це егоїзм. Тому і дорослим так важко сказати «мені так не підходить». І от момент, який змінює все. Кожного разу, коли ви мовчите, ви вчите людей, як з вами можна поводитись. Ваше мовчання – це теж відповідь, і причому дуже гучна відповідь. Ну і що робити в такому випадку? Перше, визнайте ваші почуття реальними. Якщо вам неприємно, це вже причина сказати про це. Не потрібно доводити біль. Друге, говоріть коротко і спокійно. Так не можна, мені це неприємно, я не дозволяю зі мною розмовляти в такому тоні, без виправдань і пояснень. Третє, очікуйте опору. Люди, яким було зручно перетинати ваші межі, вони будуть здивовані і незадоволені. Четверте, навчіться йти. Якщо людина стабільно ігнорує ваші межі, це не стосунки, це використання, зловживання. П'ять. Шукайте опору в Бозі. Біблія каже, якщо ваше слово так, то так, ні, то ні. Захищайте себе, не гордість свою, а себе. І це мудрість. Пам'ятайте, межі – це не стіна, це двері. І ви вирішуєте, кого впускати в ці двері, а кого ні. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.